Ну і що, дівчата, приїхала я швиденько з ринку і прийшла медсестричка. Прийшлося а, зразу робити систему. Але, мої хороші, розпаковка ринку в центрі міста Чернівців. До речі, мої дорогі чернівчани, я вас вітаю з Днем міста, з нашим прекрасним днем. Дуже все класно. Коло нашого ринку, ем, боже, бо він був червоноармійський. Зараз я все ніяк не можу привикнути. У нас відновлюють собор. Який гарний, яке гарне буде місце. Я така рада, це стільки років, а його відновлюють. Ну, це просто супер. І хочу сказати, що сьогодні я купила таке. Перед тим, як сказати, бо мене теж мої підписники аб'юзили, що люди на базарі торгують, і те, я видумую, що всі з документами. Я не знаю. У нас в Чернівцях всі з документами. Ось у старенького дідуся на вулиці під ринком купила отакі грушечки. Домашні. Бачите, вони такі маленькі. Не в базарі, а ось такі, не вибрані. Що я купила? Знаєте, я нарешті, мої хороші, кажете, що самотність, дітей своє життя. Нехай вони його проводять по-своєму. А у нас своє життя, розумієте? Тому є яблучки в того дідуся і карткою розрахувалася, бо в мене не було гривні. Ось, я розрахувалася картою. Хоч я живу одна, але я це люблю. Мене зрозуміють ті люди, котрі мого віку. А, апельсинчики зрозуміло вже. У мене тут є якраз вазочка. Ну, ось. Апельсин, щоб вони у мене були на виду. Розумієте, зараз помию яблучко. А, красота! Я хочу то, що я хочу, тому що молодь нас уже не розуміє. Я хочу чорнослив. Боже, як він гарно пити, він пахне. Боже, дівчата, це щось. Не, а нам треба їсти чорнослив, хоча б по дві-три сливочки. Я з'їм не помитий, можна? М-м-м. Завідуйте. Молодіж все хоче з супермаркету, а я хочу собі піти туди, де я хочу. Горішки. М-м-м. Горішки з яблучком. Ви їли колись в дитинстві? Яблуко і горішки. М-м. Клас. Тепер дивіться, що я ще взяла.
Взяла таку рибку морожену. Розморожу. Какой-то кінг. А я її запечу. Ой, завтра будете бачити. Я не знаю, як какой-то кінг. Морська рибка. Взяла рибку. І ще якусь рибку. Копчену, але це... А, ось такі філе лососика, бачите? Копчене. О. А саме головне, що я шукала, я шукала курочку. Ви знаєте, я якось зварила, як було, боже, вона з головою. Вся як треба, знаєте, з усіма внутрішніми, але я завжди вибираю таку перепужену, <laughs> як як желудком. Зараз кладу на бульйон і просто їсти відварне м'яско. А ну скажіть, що ви про це думаєте? Молоді цього не хочуть. Я прошлий раз купила Єві і була Єва і Олександра, вони кажуть, та ми любимо в супермаркетах курку. Так вони й не їли. А я хочу таку маленька, худа, така здохляча. Ото моя натуральна курочка. Ось так. А така в мене сьогодні розпаковка. Напишіть, дівчата, чи нас таких багато. Бо мені здається, що я якась особлива, якась не така. Що не спитаю молодих, я якась не така. А ще є такі, ще є такі у нас? А ну кажіть, напишіть, чекаю.